На Рівненщині люди вимагають взяти під варту чоловіка, який задушив їхню односельчанку. Адже підозрюваному досі не обрана міра запобіжного заходу. Нагадаємо, у селі Ставки Рівненського району кілька днів тому 29-річний чоловік задушив 58-річну жінку.
По гарячим слідам вдалося встановити обставини, а також причетну людину до скоєння вбивства. Проведено його допит, в якому він підтвердив скоєння злочину. Відповідно, проведені були ряд слідчих дій.
Ну, я питаю, де мій телефон. Вона каже, що я не брала твого телефону. Я їй не повірив, і почалась сутичка. Ну як, я її вдарив раз.
Чи сильно ви наносили цей удар?
Доволі сильно.
У міліції не приховують чоловіку, поки не оголошено про підозру у скоєнні даного злочину, адже це потрібно узгодити із процесуальним прокурором, а останній поки це не зробив.
Ну, вчора не погодив оголошення про підозру і не підготували документи, щоб скерувати їх до суду для обрання міри запобіжного заходу.
Аби пришвидшити процес затримання злочинця, до районної прокуратури вирушив і лідер правого сектору Олександр Музичко. Останній вимагав від прокурора негайного взяття під варту зловмисника. При цьому дійшло навіть до штовханини. Процесуальний прокурор Андрій Таргоній пояснив, що лише вчора приступив до розгляду цієї справи і ще не встиг ознайомитись з усіма доказами та показами свідків.
На даний час достатньо всі підстави, щоб повідомити цій особі про підозру у вчиненні даного злочину. І буду подавати клопотання до суду про вирішення питання щодо обрання запобіжного заходу у виді тримання під варту цій особі. Це, що зараз відбувалося, ну, мені не зрозуміло, чому така реакція, хтось дискредитував, можливо, і вас.
І додав, до кінця дня вивчить всі документи і буде подавати клопотання до суду щодо взяття злочинця під варту.